Доброго вам вечора. Добре. отже, скажіть, будь ласка, як можна взагалі на певному дипломатичному рівні розцінювати от ці заяви Росії відмови від переговорів? Да тут, в общем-то, наверное, все очевидно. Я не експерт в міжнародних отношениях, но им действительно наверное нечего сейчас сказать. Они как не выполняли все предыдущие договоренности, так их и не выполняют соответственно все эти встречи будут, к тому, что их будут опять все упрашивать выполнять уже подписанные договоренности. З цим зрозуміло. А чи можна взагалі говорити про те, що от активізація російських військ в Україні, чи можна говорити про певні повномасштабні дії? Що ніхто не буде чекати весни, як про це говорять? Ну зараз повномасштабних воєнних дій нет. Є, в общем-то, не прикращаючіся обстріли по нізкому ключовим точкам Це, в щастя, та це Донецький аеропорт періодично вспіхівують обстріли в каких то других містах. Ну повномасштабних э, бойових действий пока, слава Богу, нет. Але з іншого боку, подивіться, от скільки інформації, і це за останні буквально два дні. А бойовики штурмують аеропорт про який ми говорили. Росія готується відправити на Донбас сьомий гум вій. А далі обстріл школи вчора. Ну а бойовики атакують Донецький аеропорт уже который місяць, а нічого нового. А, Гуманітарний конвой седьмой, уже по суті нічого нового. А обстріли мирних жителів і об'єктів на території Донецька так вони все это время були. Але от, наприклад, ми говорили буквально в минулому випуску про те, що на західній Україні затримано чоловіка, який мав підготувати теракти, аби дестабілізувати дестабілізувати ситуацію. Ну на опять же, как бы, діяльність дівсіоно-розвітних груп фіксирувалися в Україні, все це время. Так что, так вот, как бы просто тут несколько новостей свелись в одну точку. Кажется, що ситуація от, уже критическая. Но пока ничего нового слава Богу от, не было. Продолжается такой локальний замороженный конфликт. Они нам не дадут расслабиться ни на секунду, даже если мы подпишем все 10 бумажек. А як ви думаєте, взагалі до чого ці дії можуть призвести в найближчі місяць-два? Чого чекати, до чого готуватися? Не знаю. Я могу только субъективно говорить о своих ощущениях. Мне не кажется, что будет какое-то масштабное обострение ситуации. Мне кажется, что они будут продолжать постоянно нас обстреливать. Возможно, они будут пытаться оттеснить нас от дороги Мариуполь-Донецк, она им критически необходима. Но пока, как бы там, и мы со своей стороны ведь тоже накапливаем силы и ремонтируем технику и вводим новые войска. А от дивіться, відстежуючи українські російські телеканали, можна сказати, що рівень цієї пропаганди антиукраїнської він збільшується з кожним днем в рази. Тобто, нові байки можна почути. А вам не здається, що все ж таки якимось чином намагається російська влада виправдати свої дії і до чогось таки готується? Ну, они нам уже рассказывали про распятого мальчика в Славянске несколько месяцев назад. Я вообще думал, что реально переплюнуть это, ну, наверное, уже будет невозможно. А за про то, что раби а, будут да, давать. Да, да, да. Но они все-таки выкрутились, они придумали рабов. Хотя, на мой взгляд, рабы не перепрыгивают по степени идиотизма распятого в Славянске мальчика и мать, которую возили танком, таскали по площади. Они этот бред несут, в общем-то, опять же, постоянно. Просто вот наши граждане выхватили вот такой, ну, особо идиотский сюжет, это вот про рабов. А так вообще они каждый день показывают фотографии захоронений в Чечне, рассказывают, что это в Донецке. Они показывают фотографии разрушенных зданий там, в африканских конфликтах, рассказывают, что это в Донецке. Это не прекращается ни на секунду. Но вам не здається, что есть, возможно, какая-то разумная межа, и люди все-таки понимают, что их обманывают? Нет. Ні, ну то, есть, якщо после розп'ятого мальчика они не решили, що їх все-таки обманують, то как бы, ну очевидно, це вже діагноз з цим зрозуміло. А далі, ситуація на рахунок ДНР і ЛНР, Яценюк е, сказав, що під контрольним бойовикам територіям жодної копійки не дасть. Як ви думаєте, скільки вони взагалі протримуються без грошей? І чи можна чекати якогось народного бунту проти нинішньої влади, проти нинішньої. Хунта, яка там дійсно зараз є ну там натуральний обмін в общем-то, уже достаточно давно і попытки протестных каких-то выступлений там уже достаточно давно фиксируются. То есть там люди выходят, протестуют, делают они это крайне. Неохотно, потому что боятся, что их с ними не будут общаться, их просто расстреляют, что, к сожалению, как бы уже тоже было и не раз. Поэтому протестные настроения там они есть, и там достаточно много наших патриотов, но там с другой стороны обезбашенные люди с оружием, ну, там сложно выходить на митинги. Там в основном должна работать уже наша диверсионно-разведная группа, которая на самом деле там работает. А от до речі, про роботу саме у східних регіонах, чому все ж таки ми досі не ведемо активну а, інформаційну війну, яку Росія все з кожним разом все більше і більше нарощує? Ну, Чому насчет информационной войны, тут я вот совсем не смогу а, объяснить, почему до сих пор никто этим стратегически не занялся. Хотя о том, что необходимо вести информационную войну, говорят, все, понимают все. Но почему-то вот пока что на сейчас особых успехов у нас там нет. Ви радник президента України, вижу угу. Ви з президентом. Его а нужно этим заниматься. И да, это в том числе как бы было его, насколько я помню, поручение Совету национальной безопасности и обороны, в том числе. А, то есть пока эти процессы очень медленно запускаются. Россия готовилась к войне с нами уже несколько лет. Это не экспромт, который случился в марте месяце. Это была тщательная подготовка, начиная с того, что их резидентура. Від високопоставлених чиновників в нашем міністерстві оборони розрушали інфраструктуру міністерства оборони. Нам не так уже легко з нуля зі старта розвернути повномасштабною інформаційну войну, фактичну війну. Нет ресурсов. Головне, щоб дійсно в цьому плані щось робили. Я вам щиро дякую за те, що до нас прийшли. Угу. Нагадаю, гість студії Юрій Бірюков, волонтер і радник президента України.